Доброго дня, пані і панове, з вами Юля Пілюля. І я дуже втомилась, я дуже багато зараз працюю і треба працювати ще більше, щоб нарешті мені закінчити комікс про Соломію Крушельницьку, бо її скоро треба видавати в друк, бо треба, коротше, вкладатись в терміни. І у мене, напевно, буде в цьому відео дуже втомлений голос. Коротше, я буду втомлено з вами балакати. А відкласти запис відео я не можу, тому що, перше, ютубні алгоритми, а по-друге, хочеться своїм красотулям записати якийсь контент, щоб вас порадувати. Отже, поїхали. Про що взагалі відео? Про Болонську книжкову ярмарку. Це просто найтоповіша подія, яка може бути тільки в сфері книжкової ілюстрації дитячої, бо саме на цей фестиваль збираються усі люди, усі професіонали, які якимось чином пов'язані з дитячою книгою і книгою як такою. Усі люди, котрі малюють, перекладають, видають, хочуть купити там всякі права на Майнкрафти та Hello Kitty. Конкретно там відбуваються конкурси, стоять стенди усіх видавництв з усіх країн на світі, також проводяться лекції, проводяться портфоліо рев'ю і стоїть стіна ілюстраторів. Про все по порядку. Ну, по-перше, я дуже давно мріяла з'їздити на цей ярмарок. Я це відкладувала, напевно, років 5. І нарешті я сколабувалася зі своїми коліжанками, з Юлією Зінченко, з ілюстраторкою, та Катєю Гордієнко, ілюстраторкою. І ми усі разом поїхали, зняли всякі там квартири, купили квитки, запланували, що, кого, куди. І це було просто неймовірно. Нарешті я це зробила. Я дуже дякую дівчатам за те, що з ними це стало можливо. І вони були дуже класною, приємною компанією для того, щоб взагалі з'їздити на цей фестиваль. Отже, розкажу побільше про ярмарку. Конкурси. Кожного року проводиться конкурс ілюстрації. Він дуже класний, важливий і такий найпрестижніший, який може бути в світі. Я цього року не подавалась, але подавалось багато інших українських ілюстраторів. І серед тисячі різних арті людей виграла українка. І це просто неймовірно. Я її щиро вітаю. Це неймовірно класна перемога. І для нас, і для неї. Вона просто супер і молодець. Мої щирі вітання. Тепер можемо поговорити про стенди.
Ну, що тут казати, їх дуже багато, їх просто неймовірно багато. Стенди видавництв і різних організацій, пов'язаних з книжками. Я не знаю, їх, можливо, навіть тисячі, ну, сотні точно. Бо тупо з кожного куточка світу, з Китаю, Австралії, з Америки, з усіх європейських країн зібралось купа різних стендів, великих і маленьких, прикольних і не дуже. І це просто вау. Я таку концентрацію людей різних національностей, напевно, ще ніде не бачила. Що на цих стендах взагалі відбувається? Відбуваються різні активності, які вони там собі придумали. Загалом до них можна підійти, спитати, чи можна купити права на якусь книгу.
А там сидять дві серйозні тьоті, балакають про продаж прав на покемонів. Це просто неймовірно.
Іноді вони проводять портфоліо рев'ю, які апсірульки, читають якісь лекції, пригощають якимись смаколиками і так далі. Ну і там багато книжок. От, це, напевно, найважливіше, там багато книжок. Але яка ситуація з цими книжками? Зазвичай ти підходиш і питаєш, а ви продаєте ці книжки? А вони кажуть, та ні, просто показуємо. І ти кажеш, красиве. І уходиш. Але деякі книжки все ж таки продають, але я жодної не купила. А також там були зони з лекціями. На деякі з цих лекцій я змогла потрапити. Найцікавіше, найприкольніше, на якій я була, напевно, лекція про штучний інтелект. Я бачу, як зараз усі бояться штучного інтелекту, особливо люди в творчих професіях. Я їх дуже розумію. Проте лекція, яку я подивилась, вона мене заспокоїла і дала якусь таку нормальну картину реальності, як зараз поводять себе там великі компанії з штучним інтелектом, що приблизно відбувається. Чесно, якщо я зараз почну розповідати, це, напевно, буде хвилин на 20, і не хочеться перерозказувати одну лекцію в відео про Болонью, тому якщо вам цікаво послухати щось про ШІ від художниці, тобто мене, ви можете маякнути про це в коментарях. Я щось спробую записати. Також були лекції про комікси. Не всі вони мені здалися якимись цікавими, так що це якось в прольоті. Також іноді було досить прикро, що ти біжиш на лекцію з дуже цікавою темою, а там балакають італійською, і люди в залі починають обурюватись. Ну, альо, мальо, ми не знаємо італійської. А вам кажуть, ну добре, тоді ми будемо розмовляти італійською і французькою, бо інших мов я не знаю. Ха-ха, хі-хі.
Je ne savais pas que l'illustration existait quand je suis rentré aux Arts Déco de Strasbourg, ça a été une surprise.
Ще була якась прикольна лекція про пікчербуки, я там дуже багато фоткала і щось відчувала чуттєво, мені сподобалось, але я, напевно, цей experience теж через відео <laughs> не передам. Також важлива частина фестивалю – це апсірульки, тобто, вибачте, портфоліо review. Не на всі апсірульки Болонської ярмарки я змогла потрапити, але я була приблизно на 5. На першій це було від Illustrator and Writers Society з Лос-Анджелеса. Мені сказали, що я прикольна дівчонка, що я молодець. Мені приблизно пояснили, в якому напрямку мені треба рухатись, типу, що пробувати помалювати, до яких видавців спробувати постучатися. Коротше, мені перше review дуже сильно сподобалось. Друге review було просто жах. Я простояла у черзі 2 години. І коли я сиджу за крісло з видавцем, мені кажуть, що мої ілюстрації без душі, вони такі холодні, і це не те, що нам треба. Вони такі, ну, не вистачає в ваших ілюстраціях такої душі. Немає душі. Хочеться, щоб це нагадувало якісь дитячі спогади, щоб це резонувало десь, коротше, в спинному мозгі і от, да. До речі, моїй подрузі Юлі сказали щось приблизно схоже. Також я потрапила на портфоліо review до якогось німецького видавництва. Я їм показувала картинки, вони казали угу, угу, угу. Трошки хіхікалі, ну так, хо-хо-хо-хо, хо-хо-хо-хо, I like this. І дали мені візитівку, а я їм теж дала візитівку і сказала, що вони мені написали. Це було досить загадково, я таки не зрозуміла, їм сподобалось чи не дуже. Ще одне інше німецьке видавництво, до якого я простояла теж, ну, не знаю, години 3, напевно. Я просто до них підійшла, і вони сказали, що їм це не потрібно, це взагалі щось не то, що їм треба. І я просто сказала окей і пішла далі. Наступне review було від журналіста. Він сказав, що у моїх ілюстрацій strong message, і he likes it, і дав мені якісь теж поради про ілюстрацію політичну журналістську. Мені сподобалося, я йому сказала дякую, він теж сказав мені дякую. До великих видавництв бідні люди стояли на портфоліо review, і вони не встигали всіх пообсірулькать, всіх обговорити, і вони десь посередині черги казали, ну все, пока всім, ми більше не можемо вас рев'ювати. І люди, які стояли по декілька годин, просто розворачувались їсти бутерброди та плакати.
Також я до якогось загадкового журналу поезії намагалася тіснутись в портфоліо рев'ю, і я змогла. І мені сказали, що якась я не впевнена, але є у мене потенціал. Ну, так от, отак от. І останнє, про що хотілося б мені сказати про Болонську ярмарку, це стіна ілюстраторів. Це просто жах. Можливо, хтось був на книжковому арсеналі і бачив стіну ілюстраторів, яка ще так кумедно називається Оболонія. Ну, це просто як слон і муха. Я не знаю, <laughs> як ще це порівняти. Усі купа якогось шикарного мистецтва валяється під ногами, відвалюється. Усі види скотчу, кнопок і чого там тільки не може бути, там прикріплялося. Я просто більшого хаосу в своєму житті не бачила. Мене попереджали, що це буде піпець, але я не очікувала, що це буде настільки піпець. Проте ця стіна працює, все з нею нормально. Реально підходять люди, просто люди, якісь видавці, якісь письменники, вони щось там фотографують, виписують контакти. Тобто це має якийсь результат потім, якщо ти достатньо офігенний. Але це треш. <laughs> Я стільки картинок, які валяються на підлозі, <laughs> ніколи не бачила. Це, боже, все, нема слів, я просто не можу. Також мені сподобалось в Болоньї, Болонській ярмарці, попрошу, це те, що це можливість побувати в Італії, і це не туристичне місце в класичному його розумінні. Типу, там досить мало якихось приставал, там туристів, якихось турів. Це така спокійна Італія. Проте вона залишається Італією, і ти з відкритим ротом дивишся навколо, ходиш їсти піцу, пасту, і оце все, оцей весь італійський experience, який ви можете собі уявити, там можна відчути. І це просто прекрасно.
Я була рада, що не принесли в кулаках свого було.
Пармезан. Отаке гаряченьке. Тут сир вже майже пропав, дівчатки. Це що таке? Отак от.
Ти помічала?
Ні, все добре. Дуже смачно.
Якщо звикнути до болю. Я замовила нечаяно гостру пасту. Я не знала, що вона гостра. Я її не доїла. І от ми розраховуємося, і до мене виходить розчарований кухар, питає мене італійською, він не знає англійську. Вона така: а чому ти не доїла? О, molto piccante, mi scusi, I'm sorry, I'm sorry. Він там ридав, казав, що типу, боже, я тебе образив, як так можна? І все таке. І такий, все, ні, треба виправити цю ситуацію, я тебе дарую тірамісу. Я до того ніколи не була в Італії, і зазвичай друзі мої, які були в Італії, вони мене лякали тим, що Рим, Флоренція, Неаполь – це просто якийсь треш, там купа сміття, купа приставал, всяких там pickpocket. І зазвичай це відпустка з якимось нюансом. У мене взагалі нічого поганого не відбулося, всі були просто лапуськами, все було дуже приємно, було багато кумедних ситуацій, але в цілому мені неймовірно сподобалось в Італії. Я дуже рада, що я познайомилася з нею через Болонью, а не через якийсь туристичний лохотронний треш. Ще що хочеться сказати про цю болонську ярмарку, що сайт незручний, нічого не зрозуміло, навігація якась трешова, складно знайти туалет, <laughs> складно знайти, де що відбувається. І я весь цей час думала, наскільки на книжковому арсеналі більш затишніше, камерніше і більш зрозуміліше. І я його з нетерпінням чекаю. Він буде з 29 травня по 1 червня. Я просто за перебування на Болоні зрозуміла, наскільки сильно я люблю книжковий арсенал. Хоч я розумію, що там не будуть люди з усього світу, там будуть люди, скоріш, з усієї України, але від цього він не якийсь менш цінний для мене особисто. Отже, якщо ви не думали, що вам колись треба поїхати на Болонську книжкову ярмарку, даю вам отакі наступні інструкції. Знайдіть компанію, з якою вам буде приємно з'їздити на Болонську ярмарку. Це реально дуже багато чого вирішує, бо у нас з дівчатами досить різні характери, різні здібності. Тобто на фестивалі можна робити дуже багато чого, і буде дуже добре, якщо замість однієї голови, яка буде обробляти всю цю інформацію, буде декілька. Обов'язково приїжджайте зі своїм плакатом, щоб повісити його на стіну ілюстраторів. Можливо, це здається таким безсенсовним, таким дивним. Типу, ви повісите свою картинку до мільйона інших картинок, але це дуже класний шанс, щоб вас помітили, тому не нехтуйте ним.
І надрукуйте багато візитівок і наліпок, і, коротше, що там у вас може бути, зробіть це, будь ласочка.
Tranquillità.
Також має багато сенсу приїхати зі своєю книжкою з метою показати це видавцям, які потенційно можуть купити на неї права, щоб видати своєю мовою. Або вони подивляться, як добре ви можете працювати з книгою і замовлять у вас ілюстрацію на якусь свою книгу. Я, наприклад, коли надрукується Соломія, я з нею поїду на Болонську ярмарку і сподіваюся, що вона комусь зайде і вона побачить світ. І остання порада – це, будь ласка, одягайтесь дуже зручно. Одягайтесь як на поход у гори, як в Карпати, бо треба багато часу провести на ногах, треба багато ходити, багато сидіти на підлозі. Також там неймовірно дорога їжа, і було б прикольно взяти з собою якісь снеки, водичку, аптечку та одяг на різну погоду, бо там буває то холодно, то душно.
Фонтан з конями, блін. Повне My Little Pony, клас. В Харкові краще. В Харкові краще. До речі, що смітників мало. У коня сопля тече. І цього теж.
Показую свої ракушки, які знайшла. Ось. Ось такі, як нігтики. Типа. Прикольно, типу, вони склеїлись. Це була така така ракушка. Далі. Це камінь для діда. Він у мене попросив з Італії камінь. Таке. Угу. Зміючку нагадуємо. І оце. Ось так. Отже, це у мене все. Я піду далі працювати. Дуже дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Я сподіваюся, воно буде для вас корисним. Якщо ви були в Болоні, розкажіть, будь ласка, про свій досвід. Мені дуже цікаво. Якщо ви були не в Болоні, в якихось інших книжкових ярмарках, теж можете щось цікаве згадати. Всіх цьом в лобік, всіх люблю. Дякую за перегляд. Якщо буде лайк і підписка, це буде вообще капець. Також підписуйтесь на всякі мої соцмережі. Я дуже дякую Каті та Юлі за цю неймовірну подорож. Дякую Яні за монтажик. Всім, всім дякую. Всім, всім пока.
Були різні комікси про лекції. Були різні комікси про лекції. Господи, боже, я так хочу віддихнути, будь ласка. <laughs> Скільки можна?